То розкажіть про шкоду цих хвиль, про дамбу. Ну, що можна сказати про Кременчуцьку нашу дамбу зараз?
Чи загрожує нам екологічна катастрофа?
Ну, всі ви замітили, що рівень води в річці Дніпро надто високий, і це враховуючи те, що ще не прийшла яка чужа вода, яка загалом приходить в кінці квітня, началі травня. Рівень захисних споруд на території Кременчуцького району потребує додаткової уваги, потребує коштів для того, щоб можна було їх ремонтувати, тому що велика вода несе велику загрозу. Перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України в 2021 році ми проводили комісію ТБНС Кременчуцького району, проводили комісію ТБНС Піщанської територіальної громади, Градизької територіальної громади. До нас приїжджали комітет Верховної Ради і проводили виїзну робочу зустріч тут, в цьому кабінеті, заступник голови екологічного комітету. Була досягнута домовленість, що берегоукріплення лінії, яка складає понад 40 кілометрів на території Кременчуцького району, Комітет Верховної Ради прийме в роботу. І відповідні проекти Піщанська і Градизька територіальна громада розробили і надали тоді. Але, на жаль, трапилася війна, і ця проблема відійшла на інший план. Ну, зараз сподіваюся, що в територіальних громадах, де є берегоукріплення, буде проведена комісія ТБНС, вона буде рекомендувати звернутися до Кабінету міністрів і Верховної Ради для того, щоб виділили додаткові кошти. Але до цієї роботи треба залучати народних депутатів України, які представляють інтереси Кременчуцького району. Але на період військового стану хочу нагадати всім, що діють певні обмеження про фінансування тих чи інших проєктів, які обмежуються 590 постанову в тому числі. І для того, щоб були капітальні видатки на дамбу, їх треба передбачити і дати дозвіл на їх використання. В самих територіальних громадах таких коштів немає. Вони є в екологічних фондах, які сформовані в обласному бюджеті, які сформовані в республіканському бюджеті, але для цієї роботи треба залучати депутатів Верховної Ради, які можуть і повинні вирішувати ці питання. Тому що це питання національної безпеки не тільки Кременчуцького району, а взагалі всієї України. І рівень води, можливо, буде прибувати, тому що на даний час ще не прийшла чужа вода. А враховуючи, що в нас на території України снігу не було, але рівень води такий високий, суттєво високий на даний момент, то очікуємо, що прибуття чужої води, яке заздалегідь, ну, як ми всі знаємо, припадає на кінець квітня місяця, початок травня, також принесе певні зрушення в захист дамби. Для того, щоб зберегти інфраструктуру, яка дуже близько до води знаходиться, зараз певні роботи проводяться, в тому числі про облаштування ліній електропередач, які проходять по лінії берегоукріплення.
Чи є загроза підтоплення?
Ну, загрози підтоплення на даний час не існує, тому що рівень води відповідає допустимому рівню. Максимальний рівень води, який може бути в річці Дніпро і в Кременчуцькому водосховищі, становить 72 метри відповідно до всіх розрахунків на даний час. Це максимальний рівень води, але на даний час максимального рівня води в річці Дніпро немає. Він становить в межах 65-64 метрів.
Метров, в смысле сантиметров?
Ні, метрів. Над рівнем моря.
А, над рівнем.
Над рівнем моря. Ну, коли ж водосховище будувалося, наприклад, там верхня частина водосховища, вона 84 метри над рівнем моря, нижня частина водосховища Кременчуцька 64 загалом становиться середній рівень води. Але максимальний рівень води допущений, де після чого починаються певні підтоплення, це 72 метри над рівнем моря. Тому всі ж будівельні норми і правила прописані з врахуванням цієї норми. І будувати ж можна тільки з врахуванням цієї норми перевищення рівня води.
Питання щодо Дніпра і Псла від байдарочників. Чи можна цього року зробити походи не по руслу, а, наприклад, по заплавах Дніпра чи по заплавах Псла?
Дивіться, на даний момент будь-яка навігація по території річки Дніпро і річки Псьол заборонена. Заборона і в мирний час була по навігації по річці Псьол, всі це ви знаєте. Але в військовий час є певні потреби, які треба забезпечувати. Перша потреба – це обороноздатність нашої країни, тому навігація на цих річках на даний час заборонена. Єдине виключення – це школи, які є в нас на правому берегу річки Дніпро, які по заливах проводять тренування, вони погоджують графік, такі дозвола ми даємо. Тобто людям, які займаються спортом і які погоджують, ну, свої тренування, такі погодження ми їм видаємо. Але вихід на русло річки Дніпро заборонений.
Якщо, тобто, той, хто байдарки організовує, до вас звертається, він може отримати дозвіл чи ні?
Можуть отримати дозвіл.
Тобто звертатися до вас,
Можуть отримати дозвіл. Да, ми його погоджуємо з військовими і потім розглядаємо питання або і надаємо ті чи інші дозволи. В прошлому році, в період активних бойових дій, у нас було дозволено експлуатація двох спортивних, скажімо так, клубів і байдарочних секцій, які знаходяться в Горішніх Плавнях. Це територія заводі Горішніх Плавнів. І на Кременчугу, на дитячій юнацькій спортивній школі, яка знаходиться також на правому берегу. І їхні тренування проводяться також без виходу на русло річки Дніпра.
ну, без виходу на русло.
Все.
У мене все.
У меня только куча претензий.
Яких?
Грустных. Почему, например, НСовцы без нас тренировались водолазы?
Чого? А ви що, нирять вмієте?
Я бы научилась. Ну, могу задать вопрос, было ли что-то сверхсекретное, чтобы не позвали прессу?
Ну, я треную.
Ничего.
Ні, не було ніякого такого.
А в чем дело?
А коли вони тренувалися?
Да вот когда это было? Несколько дней тому назад, на прошлой неделе, наверное, пятница.
Ну, це ж, напевно, в них планове тренування. Ні, не я готов сказати, ну тренування ДСНС зі мною точно не погоджує, і мені воно не потрібно. Вони займаються своєю роботою.
Мгм.
Сьогодні буде ДСНСник на відкритті класу. Ви зможете йому задати будь-які питання. Ну, молодий керівник може поки що.
Мы его сегодня немножко взрослости ему добавим.
Як скажете. Я вам в п'ятницю скажу тоді про допомогу внутрішньо переміщеним особам, скільки ми виплатили всього, про виплату із обласного бюджету сім'ям загиблих.
Да, можно, да.